Чотири. Останній. Останній. Добре, браво. Молодець, дуже добре. Поки біжимо, скануємо простір. Поляков після нього коломієць. Готовий? Оп! Три. А як там Три. Хто тут зробив, переходять туди, там чекають. Добре, молодець. Так, будь ласка, коломіст, після нього Гаврилко. Готовий? Оп! Хлопчики, тут рухаємося. Потім, як закінчили тест, туди переходимо. і Там так само рухаємося. Добре? Добре. Чотири. Останній. Добре, молодець. Гаврилко Порожнюк. Готовий? Оп. <реш> uh, <шлі> Нє-н-ні. <на checklist> <реш> ти ти, не ти не маєш appoint? повернутися серединочку, Так неправильно. Ставай ще раз на старт. Готовий. Оп тестувати. Норматіво тихо. Це Смотри, Я тебе розкажу. Ні, по можна все шані. П'ятий добре, молодець. Я тобі розкажу. У нас порожнюка Дєгов після нього. Готовий. Оп! У нас е, е, виїмка в порядку в кожному візрості по 2-3 тисячі футболістів. Ми спеціально не ставимо тут план, тому що вони зараз розстраюються, іноді радуються сильно. якщо ти хочеш сравнить... Добре, молодець, є. У нас є така опція сравніть по тесту і по возрасту. Готовий? Оп! Ты заходишь в эту опцию и ты сразу видишь, какой э, по счету твой футболист. Потому что у нас, скажем так, контроль одинаков, все условия одинаковые. И... Давай, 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 устань! Доброе, Молодец! Давай, давай, давай. Поэтому мы, во-первых, таким тестом нет норм. Ну, 30 метров может быть и есть. Так, будь ласка, зараз Дмитрик Писанего Остапенко. Секунду. Готовый? Оп! Мне многие спрашивают про нормативы. Я не люблю эти вещи, нормативы, потому что ну, дети расстраиваются, знаешь, иногда родители. Добре, добре, добре. Это четыре, останний. Поэтому поюзай на сайте. Если тебе нужна подсказка, я тебе дам номер телефона администратора. Он тебе все расскажет, покажет. Готовый? Оп! Путята, путята наступний, базильський після нього. Два. Не роби зайвої роботи. Ножку туди і все. Забігаєш багато, синок? Багато забігаєш. Чотири. Останній. Останній, просто вибігай. Добре є, молодець. Будь ласка, Путята, Ельдар, Базильський, Максим. Готовий? Оп! У останні туди відіди, відіди, да добре, базильський ясненко. Готовий? Оп! Да? Добре, чотири. Останній. Добре. З цим треба роботи. Ясненко, Блінов, Єлісей після нього готовий. Оп! Хлопчики, не стоїмо, рухаємося. Рухаємося. здорово, здоровьем. Ручки помогают. Четыре. последний. Добре. Елисей, ручки собраны. Елисей Тиханович Дмитро. Готовый? Оп! Да. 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 Не делай зайву работу. Добре, є. п'ять. Молодець. Будь ласка, блінов, пробіг Тиханович, Дмитро. Е, я, я, Янсюк. Готовий? Хоп! Е, Матвій, коротше кажучи. Лисанюк. Лисанюк. Два. Три. Швидкість. Швидкість. Чотири. Останній. Добре, браво! Будь ласка, Лисанюк, після нього цай. Готовий? Оп! немножко, знаєш, Ну, це теж все рішаємо. Дивись, друже, ти в кінці втратив рівно одну секунду, бо ти сюди вже докотився. Маєш вибігати на швидкості. Так, цай боровик Михайло готується після нього. Готовий? Оп! так. Чотири останній. Добре. Тим не мене достаточно швидко. Так, боровик, після нього Геращенко. Готовий. Оп! Влічно. Бустріє, швидше давай. Заві кроки не роби, ножку поставили давай, назад. Давай, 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 ще, іще, іще, іще. Чотири. Що, один раз, бустріє, добре. Давай, давай, давай. Геращенко Бабенюк. Готовий? Оп! Три. Не стоїмо. Рухаємося. Просив. Три. Зараз чотири. І останній. Добре. Будь ласка, бабенюк. Після нього блінов Алекс. Готовий? Оп? Швидше, швидше. Чотири. Добре. Блінов Алекс ємець Давід. Готовий? Стоп, готовий. Оп! Чотири. Хлопчики відійдіть там, дайте йому фінішувати. Добре.

Так, да, вже зробив шостий. Розуменко Батиренко. Готовий? Оп! Я не так здорова роботу, знаєш, віз насразу. А воно і за спиною круто. Добре, молодець. Що у тебе з там? Будь ласка, Батиренко Євгеній, не знав, не Марк.

Будь ласка, Марк, після нього Бритвін Орест. Готовий. Оп! Три. Чотири. Хлопчики відійдіть з воріт, там, не стійте. Добре. Бритвін Андронюк. Готовий? Оп! Добре, ще двічі. І останній. Добре. Будь ласка, Андронюк, Яко... Янковенко. Готовий? Оп! Добре, є, хорошо. А що не а не зачитали? Не, зачитали, Ножку я просив проносити вздовж датчика. Ти на довгому кроці переступив. Час зафіксовано, не хвилюйся. Готовий? Оп! Ножку проносимо вздовж датчиків. Янковенко біжить, Колісніченко, Тимофій готується. Чотири. Останній. Добре. Колісніченко, Тимофій гузло, Андрій. Готовий? Оп! Янковенко, Ось Три! Добре, молодець! Так, гузло, Андрій, постол Лук'ян, готовий. Оп! Это коваль связка голові, який селекціонер допустимо. Чотири останні. Андрюшка, почему ти останавливайся. Останавливайся. ты тормозишь? Добре. Должен... Вот. Посту Лукьян Шпак Денис. Готовий. Оп! Лукян тигр, давай. Три. Чотири. Не останалис, не останалист, не останалис. Добре. Опак Денис, Гнатюк, Іван. Готовий. Оп! Покажи всі польовим. Шо... Ох! Нє-н-є-н-є-нє-нє-нє-нє. Синочок, маєш повертатися з кожних воріт в центр. Зрозумів? Зрозумів. Так, секунду, готовий. Оп! Раз. Два. Три. Добре, ті спосіб, добре. Чотири. Іди сюди. Іди сюди. Я розумію, що ти воротар. <гум> ти нікого не слухаєш і нічого. Ну, коли я спеціально показував, носку приносити, датчиків, ну, твій колега він на довгому клопі. ну, Ти ж спеціально перестрибнув. Ну, забув. Зараз чекай, будеш переробляти, після цього хлопчини. Анатюк Іван готовий. Секунду. Оп. Три. Пайка, потримуємо. Чотири. Останній. Добре. Будь ласка. Пак Денис, після нього Соколов, Артемі з м'ячем. Готовий. Оп! Молодчина, молод чекай. Два. Три. Чотири. Останній. Добре, молодець. Молодій. Будь ласка, хлопчики, нагадую. З м'ячем, коли рухаємося, м'ячик до планки доторкнувся, лише тоді -то можна дел? розвертатися. Зрозумів, готовий. А що він не ти б робив без м'яча Вже без м'яча все готовий? Оп! Нічого, нічого, рухайся.